Хочу презентувати певну кількість видів тварин, які зникли внаслідок діяльності людини як у нас на Закарпатті, так в Україні, так в світі, які ми не можемо їх, зараз ми їх можемо побачити хіба що в музеях або в Чорній книзі. Наступний. Дронт, які квага, це всі види тварин, які були знищені людиною протягом кількох десятиліть. Тарпан – це також ця тварина, яка була характерною для наших Карпат, потім була знищена вже на території України в 18-му році останній був зареєстрований екземпляр. Мандрівний голуб. Колись в Сполучених Штатах це була сама чисельна птаха, яка тільки водиться на землі. Все небо було закрито ними і зараз немає жодного. Стелерова корова була знищена людьми за 27 років всього, від відкриття до завершення, до останньої звістки про неї, оскільки вони називали її, моряки назвали її живим консервом. Правда, вона була безобідна і її можна було загрузити в трюми і їздити півсвіту проїхати і вже її використати як живий консерв. 27 років пройшло до її останнього знищення. Сумчастий вовк, знищений в 30-х роках, 30-му році минулого століття. Наступний. Тур. Всім відомий тур як основоположник домашньої рогатої худоби. Ви знаєте, що був характерний для наших Карпат, характерний для України і знищений в 17 столітті. Наступне. Сайгак. Характерний був для Закарпаття, характерний був для Притисинської низовини, характерний для України, зараз тільки в регіонах Середньої Азії. Так само, як і кулан, також був характерний для Карпат, зараз залишився лише в Середній Азії. Наступне. Характерні для Сибіру, правда, типові види росомаха і соболь також були характерними для наших українських Карпат. Можете собі представити, зараз їх можемо лише спостерігати вже в Російській Федерації. Біла куріпка характерна була для високогір'я українських Карпат, зараз її вже немає. Серна. Цікавий вид, який був характерний, остання реєстрація була на нашому Закарпатті перед Другою світовою війною. До цього був постійний вид, зараз його вже немає. Зберігся в польських, словацьких Татрах. Та ж сама доля спіткала альпійського сурка, і так точно, як екселенція говорив, що іспанці збирали мусор у нас на Воловеччині, так само чехи хотіли повернути альпійського сурка до нас в Рахівські гори, але виявилося, що їх треба поселити 200 штук зразу, щоби повернути. Не можна вернути там 5-10, вони вимирають автоматично, тому що дуже мала чисельність. А 200 штук не можуть ні звідки взяти. Тобто його ми також втратили. Це всі види, які були характерні для нашого Закарпаття. Також на презентації можна побачити види птахів, які гніздилися на території Закарпатської області, за останні десятиліття буквально перестали гніздитися. Це, звичайно, і Величезна катастрофа. Також всі ви чули про аварію в Мексиканській затоці, коли відбувся прорив якраз нафтопроводу, який вкачали нафту, то величезна аварія, величезна кількість нафти вилилася в Мексиканську затоку і загинула величезна кількість представників тваринного світу. Землетрус в Японії також дав всьому світу привід задуматися. Внаслідок цього японці заборонили всі 50 своїх атомних реакторів, німці відмовилися від атомної енергетики, а українці от запланували побудувати ще, точно не пам'ятаю, яку кількість ще атомних реакторів запланували побудувати, але енергетична стратегія України передбачає до 30-го року побудову ще, по-моєму, 20 атомних реакторів. Тобто нас оця не учить катастрофа. Дуже погано видно, але в західній частині Венгрії 10-го року пройшла дуже велика техногенна катастрофа, внаслідок якої велика кількість хімічних відходів вилилася і втратили дуже багато. Вся Європа допомагала угорцям справитися з цим лихом. Також тут ми бачимо типову картину південно-східної частини України, коли спотворений ландшафт викидами, териконами, всякими шламосховищами і так далі, величезну площу в Україні займають, і чим кожного року все більшу і більшу площу займають оці небезпечні для життя людини відходи. І на даний момент у мене постало запитання, чому церква займається лише, звертає увагу на хворих, нужденних, голодних, бідних, обмежених, з вадами розвитку, які є частиною лише Божого творіння, а не звертає увагу на Боже творіння екосистеми, Боже творіння рослинний, тваринний світ. Чому вся енергія церкви спрямована лише на один вид Homo sapiens? Це несправедливо. І я би просив всіх, ну, тут маємо представників всіх конфесій Закарпаття, почати працювати в цьому напрямку, почати звертати увагу вже і на інші частини Божого творіння природи, які вимагають нашої уваги. Те скривджене творіння, яке знаходиться, про яке говорив єпископ Мілан Шашик і так далі, воно вимагає нашої реакції, воно вимагає нашої уваги, воно вимагає наших дій. Не тільки енергія повинна бути сконцентрована на людині.
Я думаю, таким чином. В наступних доповідях і на круглому столі, я думаю, представники церков і релігійних організацій дадуть свої пропозиції, яким чином би можна було організувати роботу церкви в цьому напрямку. Представники Міністерства екології почують їх, в принципі, і зможуть відредагувати свою політику в цьому напрямку. Тобто є такий задум, і щоб розібратися в цих питаннях, я би запросив до слова представника Римо-католицької церкви, представника комісії з екології та мігрантів, так вона називається, Римо-католицької церкви в Україні, представника Мукачівської дієцезії, декана Ужгородського деканату отця Яноша Молнара. Отець